Всім привіт! Сьогодні я буду крутити волосся на конусну плойку. У мене ось така від Remington, в наборі йшла рукавичка і захисний чохол. Дуже зручно в ньому зберігати. По плойці, ну що, в неї крутиться ось ця частинка, це дуже важливо. Далі в неї є такі три кнопочки і дисплей. В принципі, все просто, ми затискаємо, включаємо плойку, загорається 150 і обираємо собі режим. Затискаємо плюсик, воно підвищується. Про плюс треба почитати, що це таке. Я зазвичай користуюся температурою 195, мені вона підходить. На ній я і буду крутити. І тут треба почекати, поки воно перестане мигати, значить, що воно нагрілося. Я вчора на ніч помила волосся, посушила його, воно в мене хаотично так висохло негарно. Я його розчісую, готую і буду відділяти. Відділяю нижню частину приблизно третинку, половинку, як вам зручно, яке у вас густини волосся залежить. Тобто я собі зазвичай ділю десь на три секції, от в мене третина – це нижній ярус. Беремо нашу рукавичку, я правша, тому вдягаю її на ліву руку, тому що правою я буду тримати плойку. І відділяю собі локон. Локон такий, щоб він був і не товстий, але й не дуже тоненький, тому що я пробувала робити тоненькі локони. І, в принципі, воно забирає багато часу, але результат, в принципі, плюс-мінус однаковий. І вся техніка в тому, щоб рівномірно прогріти локон. Прогрівати треба кожен оберт окремо. І я собі так визначила, на оберт в мене йде 4 секунди. І коли вже я роблю останній оберт, я його прогріла, я прогріваю повністю весь локон ще додатково десь 8 секунд. Звісно, цей час залежить від товщини локону, який ви берете, та від стану вашого волосся. Даю трішки остинути локону, відпускаю і можемо переходити до наступного. Отже, я беру локон, завожу плойку під низ, щоб зробити більш такий об'єм, і прогріваю кожен оберт по 4 секунди. Оберт, 4 секунди, знову оберт. І тепер прогріваю повністю весь локон.
Відпускаю його, трішки даю йому остинути і відправляю відпочивати назад. І таким же чином продовжую прокручувати весь ряд. До речі, я не зразу помітила, але на цьому нижньому ярусі, який я прокручую, в мене виставлена сама низька температура, і тому в мене не вийшло зробити такий пружний локон, який я хотіла. Далі я це виправлю. Збираю накручене волосся позаду, щоб воно мені не заважало, і відділяю середню секцію. І далі моя техніка накрутки нічим не відрізняється. Я так само рахую час, прокручую волосся. Як ви бачите, тут я вже виставила більшу температуру, і в мене такі локони більш вони такі пружні. Основний момент ще це проділ. Якщо ви носите проділ посерединці, я вам рекомендую все ж таки трішки зміститися в якусь із сторін, хоча б на сантиметрик, для того, щоб зачіска не була такою пласкою, як можна сказати, щоб вона була більш об'ємною. І ще одне важливе, що хочу сказати, це якщо ви ще вибираєте, чи купувати таку плойку чи ні, зауважте, якщо у вас коротше волосся, то вона вам не дуже підійде, тому що ось ця перчатка, вона не дуже захищає від температури, вона чисто на перші пару секунд, щоб ви торкнулись і не попеклися. Тобто, якщо у вас коротке волосся, то вам краще взяти з таким зажимом плойку, в принципі, вона буде робити те ж саме, просто вам буде зручніше. А так, це і вся техніка, просто прогрівати поступово локон, не чіпати його відразу. Я останній локон прокрутила і даю їм трішки відпочити. Потім я можу залишити так, можу розібрати руками, зробити таку акуратну легку хвильку. І ви можете забризкати лаком. Я не дуже люблю ним користуватися, мені тоді волосся таке жорстке стає. Я залишаю так і, в принципі, воно в мене гарно тримає. І те, що я зазвичай роблю, це розчесую волосся, починаючи від кінчиків, акуратно, не спіша, потрошки. І воно утворює таку однорідну хвилю, але вона постійно буде намагатися повернутися до того положення, тобто в ті локони, які вона була з самого початку. Тому щоб такий ефект тримався, його треба або лаком запшикувати, або постійно підчесувати, в принципі. Ну і ось це і вся накрутка. І робиться вона досить легко та швидко, якщо, звісно, не брати дуже дрібні локони. І дякую вам за перегляд. Всім гарного дня, па-па!